Українські водії все більше переймаються якістю пального. Чи можна оцінити показники бензину безпосередньо на заправці у наступному матеріалі?
Перевірити якість пального безпосередньо на АЗК на відповідність державним стандартам. Таку можливість отримали водії на автозаправних комплексах ВОГ. Разом із лаборантом можна протестувати бензин або дизель у мобільній лабораторії відразу ж на території комплексу. На власні очі зміг пересвідчитися у якості придбаного бензину марки А-95 і львів'янин Віталій.
Мені було цікаво, як це все відбувається, весь процес цієї перевірки, як відбувається взагалі, яка апаратура і як воно все визначається, які показники. Ну, чисто так для себе, щоб знати, як це виглядає. Бензин хороший, рекомендую і буду сам заправлятися.
Триває експертиза від 10 до 20 хвилин. За цей час досліджують головні показники бензину, які впливають на здатність утворювати необхідну паливно-повітряну суміш. Від цього залежить коефіцієнт корисної дії двигуна, плавність його роботи та тягові властивості.
Багато клієнтів підходять, цікавляться конкретно, яке октанове число, чи відповідає Євро 5, чи відповідає бензол, ароматика і так далі. Як впливають ті чи інші показники на якість бензинів, дизельного пального. Робота наша заключається в тому, щоб ми перевіряли по всій Україні і неважливо де, але в мережі точок АЗК ВОГ. Ми приїжджаємо в будь-яку точку, і начальник заправки, директор філії, вони не в курсі, вони не знають, чи ми приїдемо, чи ми не приїдемо, коли ми приїдемо. Це може бути в будь-який час.
Результати перевірки не дивують водіїв, які багато років заправляються на АЗК ВОГ.
Бензин дуже хороший, я вже скільки років заправляюся, десь може роки 3. І в мене жінка заправляється, син заправляється на цій станції. Ну, можу сказати, що хороший бензин — це є саме перше, тому що відчувається, як машина їде, як мотор працює.
Перші 4 дні березня мобільні лабораторії працювали у Львові. Після цього переконатися у якості пального особисто зможуть клієнти ВОГ і в інших регіонах України.